При тому всьому, що ми не отримаємо жодної копійки від держави, ми не отримаємо жодної е, копійки від там місцевої влади, нам не платять зарплати. Але ми вирішили допомагати всім тяжко. Ми допомагаємо військовим і допомагаємо їхнім дітям. І їх тренуємо щоденно. І замітьте, е, нам кажуть, то подивіться, скільки у них тих дітей, і в них по дві тренування в день, не три в неділю, по дві в день. І кожної неділі змагання. І збоку можна подумати, це вони багато набирають дітей, щоб їм більше платили гроші. А нам зовсім нічого не платять. Ну от зовсім ні копійки. І ми це робимо не для того, щоб щось заробити. Ми це робимо для того, щоб допомогти дітям, бо їм сьогодні важко як ніколи. Дітям важко як ніколи, тому що батькам, на жаль, нема е, до них діла. Чому? Тому що батьки в основному воюють, матері працюють, всі переймаються сьогодні ситуацією, а, діть, а дітям куди діватися. Тому ми на сьогоднішній день в цьому клубу багато-багато-багато років. Ми об'єдналися, от такі люди, об'єдналися і пашем як коні. Хтось вранці, хтось вдень займається дітьми, хтось ввечері. У нас багато вікових груп і категорій вагових.